Так, дун-дурун, дун-дун, дун-дун. Дурун. Це я перевіряю. А, перевіряю, перевіряю та чекаю, щоб хтось під'єднався, почав вже дивитись. Чекаю, чекаю. Зараз а, повинно прийти сповіщення для тих, хто підписаний на канал. А, ну, давайте будемо чекати. Зараз ще відправлю в один чатик. Щось я не розумію, чомусь мені здається, що чи то стрім не бачать, чи не підключаються, навіть не знаю. А ну да, давайте я перевірю, чи є трансляція, бо я чомусь не бачу. А, ні, є. А, так а чого ви, чого ніхто нічого не пише у чатик? А ну напишіть у чатик. Ви мене чуєте, все нормально, все добре, бачите, чуєте. Ку-ку. Хлопці! Хлопці, дівчата! Ку-ку. Оце постійно. Я е, стрімлю, скажімо так, не досить часто. Е, та кожен раз такий, так, що там, звук є, так, зображення є. триста раз потрібно все перевірити, щоб точно все було гаразд. Так, я бачу, що е, у чаті вже пишуть, що трансляція є, сповіщення було, все клас. Так, ну що, все клас. Якщо все клас, то давайте поїхали. Е, в мене чомусь е, YouTube пише, що в мене поточна швидкість потоку трошки нижча, ніж, ніж повинна бути, тому, можливо, буде трошки не дуже гарна якість. Я взагалі-то полюбляю, якщо робити, то вже робити, щоб було дуже класно. Але щось інтернет, ну, знаєте, як, коли, коли потрібно, він починає тупити. Тож, тож, здоровенькі були. Друзі, рад вас бачити зараз на стрімі. Це, до речі, перший стрім на цьому каналі. Ми ще не проводили тут прямих етерів.
Тому можна сказати, що в нас це в перший раз. Зараз будемо розігрувати ось це крісло. Ось воно. Бачите? Зараз я не бачу, що ви бачите. Мені потрібно бачити, що ви бачите. Ось. Ось це крісло. Будемо зараз розігрувати. Е- серед тих, хто, хто зареєструвався у конкурсі. Е- там, коротше, вийшов е- невеличкий прикол з цим конкурсом, тому що я вже, напевно, більше десяти років проводжу різні розіграші на Ютубі. Та завжди ось найкраще, найкраще, скажімо так, найкраща механіка того, як можна провести конкурс на Ютубі з умовою підписки на канал, це є ось як я зробив зараз на кріслі. Треба підписатись на канал та заповнити Google форму, яка знаходилася за посиланням в описі до відео огляду цього крісла. Та я завжди вам говорю та прописую це, що потрібно перевірити, чи відкриті у вас підписки, для того, щоб я мог якось перевірити, чи дійсно ви, ви підписались на канал. YouTube, е- я не знаю, коли це сталося, але YouTube чомусь прикрив можливість перегляду підписок у YouTube профілях користувачів. Тобто, в незалежності від того, що у вас, що ви обрали у налаштуваннях конфіденційності, конфіденційності, все одно я переходжу на ваш YouTube профіль та я не бачу підписок. Коли це сталося, коли це YouTube прибрав, закрив, я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю. Я не знаю, коли це сталося. Я навіть питав у друзів, які теж займаються YouTube, у контент-кріейторів, які викладають відео на YouTube, та проводять ось такі конкурси, там, де умова підписатись, вони навіть не знали, що ця вкладка кудись пропала. До чого я все це говорю? Зараз я буду е, проводити цей конкурс, та я не зможу перевірити, чи дійсно ви підписались на канал. Я дуже сподіваюся, що ви дійсно це зробили, та, на жаль, я не можу це перевірити. Я відразу це говорю, щоб потім е, не було питань. Як проводити конкурси, конкурси у майбутньому, я поки не знаю. Я не знайшов поки способу, як це подивитись. Я бачу, Андрій пропонує попросити скрін підписки. Ну, ти ж розумієш, що е, Якщо я, ну, там зараз когось рендом обирає, я переходжу, ну, на YouTube профіль, там, наприклад, там номер телефону ви вказували, дзвоню, питаю, там, відправ мені скрін підписок. Людина може дуже швидко це зробити, підписатись та, ну, відправ... У цьому просто немає жодного сенсу. Тому вже будемо робити... Там можна відкрити, е, Сергій, там можна відкрити у налаштуваннях, але коли я переходжу у чийсь профіль, я не бачу цієї вкладки, розумієш? Ви е, знайшли спосіб, можна собі додати блок в налаштуваннях профілю. А, це типу окремо тепер треба обрати, щоб... Ні, там у налаштуваннях можна... У налаштуваннях там такий повзунок, типу, відображати е, підписки загальнодоступно чи не відображати. Я не, не пам'ятаю, як там, е, ну, це дословно там написано, але я пробував цей повзунок ставити у положення відкрити, та все одно я не можу перевірити. Коротше, я до чого? Це невелика проблема, просто я зараз, коли буду робити рендом, я не зможу перевірити, я не буду взагалі перевіряти. Тому що там є один спосіб, як можна перевіряти, хто підписаний на канал у YouTube студії каналу, проте він відображає тільки останні підписки. Коротше, там не можна вивести прям увесь список. Він відображає там по двадцять підписок і потрібно, ну, наступна сторінка, наступна сторінка, наступна сторінка, і там по двадцять підписок. Я не буду цим займатися, тому що якщо людина підписалась на канал Гаджетаріум там рік тому, це потрібно, я не знаю, скільки часу витратити, щоб долистати до там перших підписок. Коротше, я думаю, що е, не, не конфіденційність, а налаштування кастомізації. Ну, ось бачите, це, це в якомусь іншому меню, це зараз. Та, ну, давайте я наступного разу, коли буду робити, точно перевірю, як це, ну, як це додати, та просто буду в описі, в умовах писати, що потрібно зробити. Бо зараз ті люди, які не знаходяться прямо на стрімі, вони могли зареєструватись, підписатись, закинути, ну, цю форму заповнити, відкрити підписки, але вони не знають, що вони не відображаються. Тому це буде, ну, нечесно до них. Тому просто не будемо зараз перевіряти підписки. Я коли зараз відрендомлю, я просто наберу, ну, наберу та запитаю, чи підписана <laughs> людина на канал чи ні. Це не було теж умови, що я буду дзвонити. Якщо людина не, ну, не буде приймати дзвінок, то це не Скажімо так. Це не дискваліфікація буде, я просто не беру, це просто буде дзвінок. Головне, це що нам покаже Random точка org. Я бачу, ви дуже багато варіантів написали, як це зробити. Дуже дякую, я обов'язково розберусь, але мені було потрібно, якщо є якийсь спосіб, як це зробити, мені це було потрібно написати в описі до цього відео. Я вважаю, що так було би правильно та чесно. Ось. Що, будемо розігрувати? Будемо? Будемо починати? Е, я сподіваюся, усі, усі, е, хто приймають участь е, вже в онлайні, ну я бачу, що у нас невеличкий онлайн, такий е, домашній ламповий онлайн. Е, давайте будемо починати. Все одно це відео потім буде, вона буде зберігатися та буде просто як відео на каналі. Так, ну що, давайте буду вам показувати свій екран. Давайте будемо показувати свій екран. Я зроблю... Опа! Ось так. Так, тепер ви бачите мій екран. Давайте як, якось... Ух, давно я не стрімив. Так. Все, ви бачите. Ось список. Я вже видалив дублікати. Звісно ж, можна було реєструватись тільки один раз. Не потрібно було реєструватись декілька разів. Декілька людей так зробили. Я видалив дублікати так, щоб кожна реєстрація була одна. Це, я думаю, пояснювати теж не потрібно. Вже сто разів, як то говорять, це робили. Всі повинні це знати. Так, що у нас тут? Будемо рендомити ось цим random number генератор. Що я хотів ще сказати? Що я хотів ще сказати? Що я хотів ще сказати? Нехай щастить. Поїхали. В нас е- перша строка – це друга строка, бо перша така, м- з цим я не пам'ятаю, як це називається, колонтитул чи що. Е- остання сто сорокова. Е- давайте будемо два та сто сорок. Ну що, поїхали? Тут зараз ось рендомлю та все. Підписку не перевіряю, ще раз нагадую. Бо, бо YouTube чомусь вирішив зробити ось так. Готові? Готові? Тицяти? Тицяємо. сімдесят сьома строка. Давайте тепер дивитись, хто там? Хто там? Хто там? Так. сімдесят сьома строка – це Олена. Давайте просто, не знаю, перейдемо на канал. Но канал створено у тринадцятому році. Це все, що я <laughs> можу подивитись.
Олена, давайте зараз будемо набирати Олену. Для цього я зроблю ось так, тому що я, мені зараз потрібно відкрити номера телефонів. І це неправильно показувати номера телефонів. Давайте будемо дзвонити. Будемо дзвонити, будемо дзвонити. Зараз запитаємо просто. Олена, ти підписан, ти підписана на канал? Сподіваюсь, буде відповідь так. п'ять дев'ять три. Чому що... <laughs> Говорю, я закрию номер, тому що не можна показувати номера, я просто набираю та починаю <laughs> проговорювати номер. Прикольно. Прикольно. Так, це я правильно набрав, начебто правильно. Давайте гучномовець.
У абонента, якому ви телефонували, обмежена можливість прийняти дзвінок. Ви можете зв'язатися з ним, набравши код вісімсот дев'ятнадцять, далі триста вісімдесят та номер телефону. У абонента, якому ви телефонували, обмежена можливість.
Це що таке? А ну. Давайте зараз спробуємо е- набрати у Телеграмі, наприклад. Так, зараз. Таки перший раз взагалі чую. За п'ятнадцять років я у тебе нічого не виграв. Е, ну, я нічого не можу сказати. Я нічого не можу сказати. Але в нас багато конкурсів, тому... Ага. Олені щось не можна додзвонитись. Цікаво, я якось дописатись взагалі зможу. Давайте спробуємо ще так. О, є. А ну давайте. Зараз будемо питати. Сподіваюсь, ви чуєте? За, це за кордоном? Плюс вісімнадцять, дев'ятнадцять. Не відповідає. Хм. Цікаво, цікаво, цікаво.
У абонента, якому ви телефонували, обмежена можливість прийняти дзвінок. Ви можете зв'язатися з ним, набравши код вісімсот дев'ятнадцять, далі триста вісімдесят та номер телефону.
Ні, ні. А, ні плюс вісімнадцять, дев'ятнадцять, а якийсь код вісім, вісімсот дев'ятнадцять. Що це таке? Ви знаєте, що це таке? вісімсот дев'ятнадцять код.
Ага. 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 Так, ну це дуже цікаво. Насправді, е- конкурс проходить тільки для тих людей, хто е- ну, знаходиться в Україні. М- я навіть тоді не знаю, що робити. Давайте ще раз спробуємо подзвонити у Viber. Це прикол. Ось такого в мене ще не було. Дзвоню. Дзвонимо, дзвонимо. Ну, зараз давайте ще раз, е, ще раз усі, усі гудки прослухаємо. Все, не відповідає. Слухайте, ну давайте так, я приймаю таке рішення, що якщо людина зараз знаходиться не в Україні, там в нас в умовах було прописано, що цей конкурс е, проходить для мешканців України, а я не можу просто навіть подзвонити та е, сказати, що людина виграла і вона не знаходиться зараз в Україні, то, ну, а, ну, не знаю. Давайте ще раз будемо рендомити. Да? Так? Чатик. Чатик. Напишіть, будемо ще раз рендомити? Як ви вважаєте? Наступний. Ну, зрозумів. І звісно, <laughs> звісно, що, що чатик не пише. Наступний? Ну, е, я ще раз проговорю. В нас в умовах було написано, що е, це, цей конкурс проходить для мешканців України, та я зможу відправити цей, цей крісло, ось це, по Україні. Е, у ці міста, там, де є магазин «Цитрус» або є нова пошта. Ну, щоб я його якось відправив. Так? Все? Домовились? Давайте я вам буду зараз показувати. Олена, я вибачаюсь, я вам дзвонив, але ви знаходитесь, на, знаходитесь походу в роумінгі, та я навіть ну, не можу до вас зателефонувати. Це, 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 це так не підходить. Це так не підходить. Давайте, давайте будемо ще раз рендомити. Я бачу, ви пишете, щоб я видалив рядок. Я згоден. Видаляємо рядок. Все. Давайте тепер тут треба написати сто тридцять дев'ять, правильно? Я ж зменшив. Все, чатик. Що, поїхали, там усі е, ось так зробили. Зробіть ось так.
Та зараз все буде. Генеруємо. вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять. Е, ну, давайте дивитись. вісімдесят дев'ять. Хто у нас там? Е, вісімдесят дев'ять це Максим. Давайте перейдемо у профіль. Ну, можливо, там щось відкрите. Ні, тут, тут е, нічого немає. Макс Некритюк. Якесь печиво та відео. М, той його забув. <laughs> То ладно, не будемо дивитись. Е, Максим, Максим. Давайте зараз я е, прибираю ось так, щоб я номер телефона подивився. Ок. Е, так, це мені тут теж потрібно зробити ось так. Ось так, Максим. Ну, давайте будемо дзвонити Максиму. Сподіваюсь, що е, <laughs> така цікава ситуація. Так, зараз я набираю номер, щоб я не це його все правильно зробив. Так. Е- начебто правильно. Дзвонимо. <laughs> Максим, вироби телефон, пишуть. <laughs>
Алло?
Алло, Максим?
Так.
Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, ви підписані на канал Гаджетаріум?
А, так, все вірно.
А, ви розумієте, чому я дзвоню?
А, так, розумію.
А ви на стрімі чи ні?
А, ні, не дивлюся.
Ой, таке пропускаєте, таке пропускаєте. Це Руслан. Я е, Руслан Самоваров з каналу Гаджетаріум. Ось сидимо тут, рендомимо, рендомимо, та я бачу Максим, ваш номер телефону.
Та, розумію.
Ось вирішив подзвонити, сказати, що саме ви переможець.
Це дуже гарна новина. А знаєте, чим вона гарна?
Чому?
Бо я тільки що буквально був на пошті і забрав е, крісло Anda Seat, тільки Phantom три Pro.
А, а, <laughs> так може вам не потрібно друге? Можемо ще, ще раз зараз відрендомити.
У мене в сестри якраз день народження.
<laughs> Тобто все ж таки потрібно.
Звісно, потрібно.
<laughs> Круто. А ви з якого міста?
З Луцька.
З Луцька. Е, блін, ось це, це історія, що ви тільки що забрали крісло, то зараз ще одне крісло виграли. Це прикол.
Я, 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 я давно до нього приглядався і все, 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 все нарешті вирішив е, придбати його. А, і, і, чесно кажучи, зовсім забувся за ваш розіграш.
О, оце, оце таймінги. <laughs> О, прикольно.
Бо я буквально, ну, хв- хвилин тридцять тому я, я повернувся з видачі, з точки видачі розетки з, з новим кріслом. І от зараз якраз воно лежить по деталям розібране.
А це, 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 це просто дуже смішно, що так вийшло. Але у вас, ну, тепер буде два крісла. <laughs> Добре, я тоді зараз буду закінчувати стрім, я потім вас наберу, та ми домовимось, як я буду відправляти, на яке відділення, там, ну, ось ці всі дані, щоб не на стрімі це робити.
Прекрасно. Е, Гаразд, дуже дякую.
Потім зможете подивитись сам стрім, він залишиться на каналі.
Угу.
Там перед вами просто е, обрали одну людину, до якої ми не додзвонились, тому що вона знаходиться в роумінгі, і там ми вирішили, що так як цей конкурс проходить для тих людей, хто зараз знаходиться в Україні, то ми ще раз рендом зробили та обрав, от рендом обрав вас. Е, добре, добре, я тоді наберу трошки пізніше. Е, вітаю. Е, вітаю.
Дуже дякую, дуже дякую.
Все, е, на зв'язку, я наберу.
Гаразд, гарного дня.
Ага. Гарного дня вам також. Ось такий прикол. Людина тільки що забрала одне крісло та ще одне крісло виграла. Я, чесно кажучи, <laughs> не знаю. Це якась дуже дивна ситуація, але ось так, людині пощастило. Друзі, що я хочу сказати. Дякую за те, що приймали участь, дякую за те, що підписані на канал. Там мені писали, що є якийсь спосіб так, щоб все ж таки можна було побачити підписки на каналі. Ми зараз спишемось, та я все ж таки дізнаюсь, як це зробити. Та наступного разу, коли ми будемо робити такий розіграш, я просто буду додавати інструкцію, як це робити, для того, щоб ми все ж таки все перевіряли. Якось так. Будемо закінчувати. Сьогодні субота, напевно, у всіх є якісь ще справи, тому не буду вас затримувати. Дуже приємно було, що був дуже активний чатик. Мені це дуже приємно. Та я кожен раз, коли заходжу, роблю ці стріми для розіграшів, я ось все, все думаю, може пострімити ще щось? Мені тут е, підбивають е, постримити цей е, Сталкер, як він, господі, називається, цей Clear, Clear Sky, який там перший Сталкер. Коротше, зробити якісь, може, ігрові стріми. Я не дуже гарно граю, але е, збираюсь проходити ось цей перший Сталкер. Може, може ми ще будемо стрімчики робити. Правда, я не можу, не можу Не, ну, не те, що не можу. Я не знаю, де це краще робити. На YouTube, на цьому каналі, чи може робити стріми на Твічі, бо є там один Twitch канал, на якому стрімив Ярік. Якщо ви знаєте, якщо ви давно слідкуєте за нашим проектом, у нас був ведучий Ярослав, який робив ігрові стріми. Там залишився Twitch канал, я думаю, може там пострімити. Коротше, не знаю. Це так, знаєте, на подумати. Та якщо що, пишіть, якщо хочете, щоб були, окрім розіграшів, якісь ще стрімчики. Може, будемо якось проводити весело час разом. Ну, напевно, все. <laughs> Все, що я хотів сказати, сказав. Вітаю Максима з перемогою. Зараз буду йому дзвонити, питати, куди у Луцьк відправляти ось це крісло Anda Seat. Усім дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки на відосах каналу Гаджетаріум та перевірити, чи увімкнено у вас повідомлення про нові відоси. Бо ще раз, в сотий раз кажу, що дуже важливо, щоб ті люди, які підписані, все ж таки заходили та дивились, бо я дуже е, намагаюсь робити цікаві відео на якісь прикольні теми, робити ці огляди, та мені дуже важлива ваша підтримка. Я дуже дякую за те, що ви підтримуєте. Все, що додати. Гарного дня! Мирного неба! Слава Україні! До побачення!